Колись був фільм «Граф Монте-Крісто». Хто мого віку, трішки молодші і старші, пам'ятають. І там е, музичний ряд такий супроводжував фільм, і там одна пісня така була. «Роль сумасшедшего очень удобна». От коли я зараз дивлюсь на Дональда Трампа і на те, як його намагаються зобразити різні засоби масової інформації, в тому числі частина українських засобів масової інформації, частина чиновників, політиків, експертів, ну таких мамкиних, диванних, ну, які не воюють, але їх Трамп не влаштовує, я бачу, що вони цієї пісні не чули. Роль сумасшедшего очень удобна. Чому вона дуже зручна? А тому що ніхто не розуміє, що ти хочеш. Ніхто не вірить в твої мотиви. Ніхто не може збагнути а, твоїх дій. А потім хлоп, і, як в тій пісні, ти на коні. Але є одне але, що на осій позиції сумасшедшого головне не затриматись і виховати таких же сумасшедших, як ти. От про що йдеться. І тільки тоді, тільки тоді ти зможеш управляти процесом. Тому що люди, які шукають раціональне, які завжди шукають в твоїх мотивах щось таке, що відповідає їх баченню, не розуміють тебе. Це схоже на ситуацію, в якій я перебуваю. От пише мені один. Так а що, оце твій чат, що ти? Ну просто чат, да, да, от просто чат. Просто тобі немає що робити, ти, ти просто отак от просвітлюєш людей. Та тобі хтось платить. Та, та ти от під кимось ліг. Та ти Єрмака. Та ти Ес Бе У. Та ти, е, кого там іще мені приписували? Про якийсь. Потім, та ти про Трампівський. Та ти під Ренатом Леонідовичем Ахметовим. Та ти під Коломойським. Та ти під... Коротше, і ти сидиш і думаєш. А от реально, а може роль сумасшедшего дійсно вигідна? Бо коли тебе оточують люди, які шукають в тобі мотиви, що вони б реалізовували, то ти їм довести не можеш, що альо, друзі, ви помиляєтесь, ви помиляєтесь в моїх мотивах, ви помиляєтесь в тому, що я хочу. І не вірите в світле, не вірите в те, що людина хоче миру, хоче гарної держави, хоче людей, які будуть насолоджуватися своєю працею, пишатися своєю країною.
Ніхто в це не вірить. І в їх обличчі у тебе роль сумасшедшого. І ось Трампа зображають точно так. Але ви знаєте, мені здається, що ось ця роль сумасшедшого, вона дуже зручна. Тому що поки тобі не вірять, ти можеш робити щось дуже важливе. Ти можеш йти своєю дорогою. Але головне – оточити себе такими ж людьми. Безумцями, які вірять в те, що можна в країні побороти корупцію, що можна в країні привести до влади адекватних нормальних людей, що можна в країні не жити в ідеології, безкінечній, запресованій ідеології, що можна не оперувати наративами безкінечними, що можна просто нормально спілкуватися з людьми. Ми нормальна, цивілізована країна. Да подивіться, скільки країн в світі. Люди живуть ну просто жахливо. У нас є все для життя. Але ми не віримо в те, що в нас це є. Ми не віримо в те, що в нас є гроші в країні. Ми не віримо в те, що в нас є талановиті люди. Ми не віримо в те, що в нас є ресурси. Ми не віримо в те, що в нас може бути мир. Ми не віримо в те, що ми можемо бути хитрішими. Не треба бути прямолобими. Роль сумасшедшего очень удобна. Це я звертаюсь тепер вже до наших чиновників. Подумайте про це. Подумайте, коли ви виходите на міжнародну арену, коли ви виходите з коментуваннями, та не будьте такими вже прямолобими, та не будьте такими вже ідеологізованими, та ніхто не вірить в це і не повірить ніколи. Тому що люди знають, чим переважна більшість з вас займалися. Частина з вас займалась політичною сатирою, стьобом і так далі. Потім ви перетворилися в кого? В ідеологів, в людей, які святі, да не буває такого. Хочете грати на політичній арені? Будьте трішки, трішки сумасбродними, трішки більше сарказму, іронії, трішки менше до себе серйозності. Нікому це не потрібно. Трамп не вимагає до себе пієтету, але робить свою справу. І він досягає її. Поверніться до того, якими ви були п'ять років, шість тому назад, якими ви були на сцені, якими ви були в фільмах, якими вас любили люди. І все вийде. Занадто серйозність не потрібна. В це ніхто не вірить.
Це обнулено. Зокрема, такими ж людьми, як ви. З політичною сатирою, з політичним стьобом. Ніхто в це не вірить. Роль сумасшедшего удобна. Користуйтесь. Це люди придумали давно. І на міжнародній арені це працює. Дивіться на Трампа. У нього все виходить. Яким би сумасбродним, безумцем його не вважали. Поменше до себе вимагайте пієтету, поваги і всього іншого. Бо це дає в сучасному світі зворотний результат. Люди в це не вірять і ніколи не повірять. Почули? Почули, але ж ніхто не буде нічого виконувати, бо всі ж розумні, всі ж розумні, всі ж знають, як потрібно. Всі ж оточені експертами, аналітиками. Ось я бачу, по телевізору водять одних і тих же самих, які говорять просто отак. Фу, завчений текст. Просто як машина відкриває рот і понеслось. Та не вірять цим людям. Не вірять. Надто багато псевдоправильного говорять. А світ інакший. Світ саркастичний, світ ігровий, світ небезпечний, світ інколи реально безглуздий. А ви намагаєтесь в ньому вибудувати кришталевий будинок на піску. Що саме цікаве, що саме ви приносили цей пісок на цей пляж. Чи не так? А тепер ви вирішили на цьому піску вибудувати що? Замок? Це не буде. Хочете щось змінити? Вчіться у тих, хто давно пояснив, як потрібно. Будьте інколи такими, якими ви були раніше. І все вийде.